Доброго всім часу доби. Ви на каналі Українське Яблуко. І ми зараз будемо дивитися, як розвивається абрикос, абрикос Цунамі. От ви бачите, ви бачите, скільки плодової брунячки. А ось тут, дивіться, бачите, вже скоро буде квітнути квіточка. В таку пору, іменно в таку фазу можна бризкати ще мідьмісними препаратами десь два відсотки. Але дивіться, от подивіться сюди. Якщо от ця брунячка ростова почне проростати, ось ця так, і ось ця, так? Це ростові, це квіткові брунячки. Почне роз, проростати і буде зелений конусок появлятися, от тоді вже можна прискати або однопроцентною рідиною бордоскою, або іншими препаратами Медян Екстра, або вже, можливо, там є і інші препарати, такі як Чемпіон і інші мідьмісні препарати. Тоді треба буде вже однопроцентною або любими мідьмісними препаратами. А до того треба поприскати препаратом двохпроцентною або трьохпроцентною, коли ще не було от таких брунючок. Зараз ми попробуємо, подивимося на цю бруньку, чи вона жива після морозів. Брунька жива, квіткова, ось бачите, дивіться. Якщо в цьому місці чорно, от в цьому, да, то це вже підмерзла. У нас були два дні підряд морози. Бачите, а тут маточка і тичинки, ось, ось вони світлого кольору. Значить, підмерзання не було, критичних морозів не було. Тут у нас е, <clears throat> вітряно е, на полі, тому е, вони не розпускалися. Десь в селі, де більш тепліше, там вони вже частково почали розпускатися, там, можливо, є підмерзання, а тут поки ми не бачимо. І ось е, ви бачите, наскільки хорошо Цунамі закладає на третій рік при хорошому догляді. На третій рік квіткову бруньку, я думаю, що ми е, знімемо і цвітіння. Ось, ось подивіться, ось бачите, ось вона прокльовується, буде температура вища і почне цвісти абрикос.
Після цього, я думаю, ми ще е, знімемо відео е, захист абрикосу. Ну, я вже сказав, значить, трьохпроцентною по чорному конусу, коли в такому вигляді, то можна двохпроцентною, потім можна вже кропити чемпіоном і медян екстрою, коли, коли оця брунючка, бачите, оця брунючка стане зеленою, ростові бруночки стануть зеленою, тобто вони почнуть тільки пробиватися. І це буде е, добрий захист від молініозу і інших хвороб. Далі я, е, як правило, працюю вже хорусом приблизно раз-два, в залежності від погодних умов. Е, Ще обробляємо хорусом. Інсектициди не застосовую. По застосуванню інсектицидів проти шкідників треба дивитися. Ніколи не ляйте інсектициди, коли шкідника немає, коли немає порогу шкодочинності. Що таке порог шкодочинності е, шкідника, я вам, е, я думаю, в наступному відео розкажу. Тому що не треба лишні тратити яди і нагружати пестицид, пестицидно нагружати е, дерева і е, втрачати навіть кошти, тому що пестициди, вони надзвичайно дорогі зараз, е, особливо, <clears throat> особливо проти шкідників, та не тільки проти шкідників. Е, Десь е, е, скоро ми с- знімемо ще одне відео по захисту, по-моєму, як я зах- захищаю е, персик. І потім буде відео ще по захисту абрикос більш детально. Е, Дома я вам розповім, як його захищати. Ну, а на цьому ми будемо закінчувати наше відео. До наступних зустрічей. Хороших вам врожаїв.